Синій. Синє небо, синя річка, сині стрічки у Марічки, волошки сині в полі, сині-сині очі в колі. Червоний. Як червоні намистини, круглі ягідки калини, червоніють в зелен листі, бо калина у намисті. Чорний. У машини чорні шини, чорні очі у сірка. Я ж на кущику ожини бачив чорного жука. Зелений. Мій веселий м'ячик по стежині скаче, як трава зелена, зелений він у мене. Білий. Біле-біле кошеня п'є біле молоко щодня. Молоко смачненьке, кошеня раденьке. Жовтий. Жовтий соняшник під сонцем голівку повертає, а під ним курчатко жовте зернятка шукає. Коричневий. У сестрички Валентинки є коричнева кофтинка. І я цей колір полюбляю, коричневу шапку маю. Рожевий. Яблуневі пишні віти розцвіли рожевим цвітом, і немов рожевий сніг в саду під яблунею ліг. Сірий. В лісі сірий вовк блукає, сіре зайченя шукає. Годі зайчику ховатись, вовчик хоче лиш погратись. Синій, червоний, чорний, білий, зелений, жовтий, коричневий, рожевий.